Отже, Євангеліє від Луки, Новий Завіт, сьомий розділ, з двадцять дев'ятого вірша ми читаємо. Євангеліє від Луки, сьомий розділ, з двадцять дев'ятого вірша. І весь народ, що слухав, і навіть митники, віддали славу Богові, охрестившись хрещенням Іоанновим. А фарисеї і законники відкинули волю Божу щодо них і не хрестились від Івана Хрестителя. Ще раз прочитаю і прокоментую. І весь народ, що слухав, і навіть митники віддали славу Богові, охрестившись хрещенням Іоанновим. А фарисеї і законники відкинули волю Божу щодо них і не хрестились від Івана Хрестителя. Продовжуємо тему водохрещення. Продовжуємо цю тему. Отже, Іван Хреститель стояв е, на Йордані і проповідував всім людям. І проповідував всім людям. І щоб, е, щоб виконати волю Божу, людям треба було прийти зразу до нього, я вже сказав, залишити своє комфортне місце, залишити. Е, дивіться, таке питання. Е, чи можу я вірити в Бога дома? Да. Чи можу я вірити в Бога дома? Да. Ми віримо в Бога кожен день. <laughs> Дома. Ми віримо навіть на роботі, коли щось важке. Господи, допоможи ж мені це зробити. Ми віримо в Господа, коли е, ну, повертаємося з подорожі або їдемо в подорожі. Ми віримо в Господа завжди. Але, але є місце, на яке тебе кличе Господь. Є церковне зібрання, наприклад. Або те місце, де Іван Хреститель проповідував. І воля Божа була якраз така, щоб людина залишила свій звич, звичний круг своїх, своєї суєти, своєї роботи, своїх діл і приділила Господу увагу. І це, е, і в цьому відображалась віра. І от ці люди, дивіться, ці люди почули, що пророк, він проповідує біля Йордану. І той, хто повірив, що це пророк, і той, хто хотів почути Слово Боже, вони пішли до нього. Далі. І вони слухали, що він казав. І він сказав, покайтесь і е, підтвердіть своє покаяння цим хрещенням. І в Біблії написано, що прості люди і митники, вони віддали славу Богові, охрестившись хрещенням Івана. А фарисеї і законники відкинули волю Божу щодо них і не хрестилися від Івана. От е, е, чотири таких кроки хочу сказати для всіх. Дивіться.
Почути Слово Боже. Чути, почути Слово Боже, те, що каже Слово Боже, почути. Далі. Повірити в це Слово або не повірити. Третє. Якщо ти повірив, ти послухався. Або не послухався. Зробив цей крок, послухався. Четвертий. Четвертий – це зробити крок, те, що вимагає Слово Боже. Це у всьому. Це у всьому. Ем... І Господь чекає, щоб ти не просто почув проповідь, не просто почув проповідь. Він чекає, щоб ти повірив. Він чекає, щоб ти послухався. І він чекає, щоб ти зробив крок віри. І знаєте, що догоджає Богу? Не просто, що ти проповідь послухав, а саме крок віри, те, що ти повірив і зробив, це і є віра. Ще раз, не те, що ти просто послухав проповідь, це є віра, а те, що ти послухав, повірив, послухався і зробив. Це підтверджує твою віру. Так як ці люди, вони прийшли до Івана, послухали, послухались і зробили. І це написано, це, е, е, як там написано? Віддали славу Богові, охрестившись хрещенням Івана. Е, я хочу пару прикладів привести, щоб ми зрозуміли, про що говорить Господь. Від кожного з нас Господь очікує, від кожного з нас Господь очікує цих кроків віри, щоб людина рухалась за Господом, щоб людина крок за кроком йшла е, за Господом. І Господь очікує не просто, що ми скажемо, я вірю в Бога, а що ми е, почуємо Слово Боже, почуємо, що Він хоче для нас, що Він очікує від нас, почуємо, е, повіримо, послухаємось і зробимо цей крок. І от я хочу розказати пару прикладів. Е, одна е, людина мені розказувала такий сон. Приклад буде е, легше. Одна людина розказувала мені такий сон. Е, людина, яку я знаю, е, їй приснилося, що вона бачить такий пагорб, і на пагорбі е, стоїть Господь Ісус Христос. Вона бачить, що це Господь. І, а під цим пагорбом, під пагорбом така дорога, і е, багато-багато людей йдуть е, по цій дорозі, сумні. І вони йдуть е, повз Ісуса Христа туди далі. Сумні і сірі. І вона бачить, що вона серед цих людей стоїть і дивиться на Ісуса Христа. І Ісус Христос їй показує, іди до мене. Кличе. Ну, не, ну, так слів не було, а просто показує. Е, іди до мене.
І вона мені потім, ця людина каже, от я такий сон побачила, що б він означав? А, я кажу, можливо, тобі треба е, прийти на церковне зібрання? Можливо, Господь хоче, щоб ти, ну, почала приходити на церковне зібрання. І, і ти прийняла це рішення. Пам'ятаєте, почула, повірила, послухалась і зробила крок. І ця людина почула це, але е, не зробила жодного кроку. І пройшли роки, я знаю цю людину сьогодні, це роки назад було. Ця людина серед цих сумних людей, які йдуть в своєму напрямку, але не, не в тому напрямку, куди е, звав Господь. Ще хочу один приклад е, розказати. Пам'ятаємо, е, віра, віра складається із чотирьох таких складових. Почути, що хоче від тебе Господь. Почути. Далі, повірити в це. Далі, послухатись. І підтвердити, що ти віриш тим, що ти зробиш. Ми відвідуємо в селах багатодітні сім'ї. Роки вже. Роки. І для того, щоб допомогти. І ще до ковіда ми познайомилися з однією сім'єю. Дуже хороша жіночка, у неї багато дітей, але так вийшло в житті, не будемо казати, просто у неї різні чоловіки. І всі ці діти. І ми їй допомагали. І я дуже, ну, ну як сказати, я дуже хорошо до неї відношусь. І кожен раз, коли е, у неї е, труднощі, і вона мені або напише там в Фейсбуці, або позвонить, ми їй завжди допомагаємо. Памперси для дитини привеземо, або е, щось. Тобто в мене немає для неї ніякої... Е, просто я хочу їй допомогти щиро. І от коли я роки назад зустрів, і там ще трошки проблема з неправильною поведінкою, скажімо. І я їй сказав, послухай, у тебе Господь тобі дітей дав. І ти така, ну, гарна жіночка. Ти могла б собі знайти постійного чоловіка. І просто жити з усіма дітьми. Але тобі важливо е, йти за Господом. Інакше вибрати Ісуса Христа. Інакше діло не буде. Інакше е, це діло і всі ці, вони зіпсують твоє життя. І вона дуже хорошо відреагувала, вона це зрозуміла, ми з нею помолились. Е, але е, вона не прийняла ніякого рішення.
Послухати Слово Боже, послухати Слово Боже, повірити, послухатись і щось змінити, щось змінити, зробити крок віри. І от е, десь місяць назад я узнаю, що вона в лікарні з дитинкою, з маленькою дитинкою. І ми з дружиною ми поїхали, ми привезли памперси для цієї дитинки. І знову я повторив цей текст, але вже роки пройшли. Можна було раніше е, щось змінити. Просто почути Слово Боже, що Господь тобі каже, і повірити. І послухатись, і зробити цей крок віри. І Господь тебе благословить. І Господь дасть тобі сили змінити твоє життя. І Господь дасть твоє, тобі своє благословіння. Ви знаєте, як працює благословіння? Благословіння включається не на першому цьому, коли ти слухаєш, етапі. Не на другому етапі, е, який там? Повір, коли ти е, е, повірив. Не на третьому етапі, коли ти м, послухався, а на четвертому етапі, коли ти е, почав це робити, там включається благословіння. Господь по, по, е, е, починає тобі допомагати. От там включається, і це називається Божа благодать. Божа сила включається, і Господь тобі починає допомагати. От, перший, ти почув Слово Боже, ага, е, цей пастор сказав, що треба так, так зробити. Добре, я вірю, а, я слухаюсь. І я це роблю. І отут включається Боже благословіння. Я це знаю сто відсотків, друзі. І ще третій е, е, приклад хотів е, привести е, теж в моєму житті. Е, ну, хто знає, що у нас є це е, навчання, альфа-курс, і туди приходять багато-багато е, чудових людей. Багато чудових людей. І м, проходить через цей курс е, десятки. І от е, була одна жіночка, дуже хороше серце, дуже, ну, прекрасна жінка, е, прекрасне серце. І вона м, хотіла слідувати за Господом, але на своїх умовах. І ми сказали, ти вже пройшла альфа-курс пару разів, е, тобі треба зробити слідуючий крок віри. Тобі треба прийти і почати ходити на церковне зібрання. М, ні. Я, ну, я так не думаю. Я не буду е, це робити. І знаєте, е, хороша людина, прекрасна людина. Але Господь очікує від нас ці, знаєте, сходинки. От віра в Бога, вона подібна на сходинки. Ти доходиш до чогось, що тобі треба зробити е, слідуючий крок, і це трошки тебе лякає. І це тр- трошки тебе, ну, трошки воно змінить твою ситуацію, е, ну, але ти повинен це зробити. І якщо ти е, почув це, Повірив, послухався і зробив, Божа благодать приходить. Божа благодать. І Господь тебе благословить. Е, і от що я хотів сказати. Знаєте, кожен із нас, кожен із нас тут сидячих, багатьох я не знаю, кожен із нас стоїть перед своєю сходинкою віри. Ми стоїмо перед слідуючою сходинкою віри, до якої нас підвів Господь. І Господь, можливо, в наше серце говорить. Е- і все, що нам треба зробити, почути це. Я думаю, що багато хто почув. Повірити в це. Е- послухатись і зробити цей крок віри. І Господь благословить. Якщо ти не зробиш цей крок віри, Бог не перестане тебе любити. Бог любить кожну людину. Немає людини, яку Господь би не любив. Нам важко деяких людей любити. Це для нас праця. Працюйте над цим, друзі, ми повинні любити ближнього. Але ми повинні молитись про це і молитися, щоб Господь в нашому серці е, попрацював. Але Бог любить кожну людину, навіть якщо ми ці кроки не робимо. Але коли ми ці кроки робимо, приходить Боже благословіння. Боже благословіння. І це нескінченно. Боже благословіння. Слідуючий крок робиш – Боже благословіння.